Зменшення призовного віку до 25 років, звільнення від служби людей з інвалідністю всіх груп, можливість оновлення даних в особистому кабінеті або ЦНАП. Учора уряд подав в парламент оновлений законопроєкт про мобілізацію. Попередній називали дуже суперечливим і навіть таким, що порушує норми Конституції. У Міністерстві оборони запевнили, коментарі та зауваження до законопроєкту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом та народними депутатами. Парламентарі, які мають розглядати документ, коментувати оновлений законопроект сьогодні виявилися не готові. А ось у юристів до деяких норм є питання.
Внесений вчора в Верховну Раду оновлений урядовий законопроєкт про мобілізацію кардинально не змінився. Призовний вік так само хочуть зменшити з 27 до 25 років. Скасовується строкова служба, замість неї буде базова військова підготовка. Як і в попередньому, передбачена відповідальність за неявку до військкомату впродовж 10 днів після отримання повістки без поважних причин. Це тимчасове обмеження у праві керування авто, арешт грошей у банку, але через суд. Після неявки призовника ТЦК терміново подає до суду, на рішення є 15 днів. Юристи вже прогнозують проблеми.
Наші перевантажені суди за 15 днів вони нічого не надішлють особі, вона не буде знати про суд і рішення буде підлягати негайному виконанню. Тобто, може бути ситуація, особа захворіла, за кордоном знаходиться, взагалі не отримала цю повістку.
За словами юриста, рішення суду, відповідно і введення обмежень за законопроєктом повинно виконуватися негайно. Громадянин навіть не встигне подати апеляцію.
Основне питання – розблокування в подальшому. Тобто людина прийшла, наприклад, в ТЦК, а ТЦК не хоче писати лист на виконавчу службу, їм ніколи. І людина буде судитися, зобов'язувати ТЦК розблокувати, написати лист для розблокування цих рахунків. Бо система ця не працює автоматично. Як людині підтверджувати, що вона там прийшла, виконала цей обов'язок?
У новому проєкті закону залишили норму про оновлення даних. Іти до ТЦК не обов'язково. Оновити дані можна у ЦНАПі або онлайн в особистому електронному кабінеті, який планують створити на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». І туди ж в електронний кабінет може прийти повістка. Але юристи непокояться, адже в законопроєкті немає нічого ані про терміни, коли запрацюють ці кабінети, ані про те, наскільки будуть захищеними дані. Хоча цифровізація – це однозначно плюс.
Принаймні, ми б вирішили питання елементарно, не потрібно було блокпостів чи там ходити по вулицях, роздавати ці повістки. Ти зайшов в електронний кабінет, ти зобов'язаний це зробити, ти оновив, зберіг все. Чекаєш повідомлень далі, викликають тебе на ВЛК, не викликають.
Урядовий законопроєкт скасовує статус обмежено придатний. Ті, хто зараз у військовому квитку мають таку позначку, будуть зобов'язані пройти перевірку протягом 9 місяців. І тоді їх визнають або придатними для служби, або повністю непридатними.
Найбільш дискусійний момент попереднього законопроєкту – призов людей з інвалідністю. У новому такі громадяни мобілізації не підлягають. Але усі, хто з лютого цього року отримають другу та третю групи, крім поранень на фронті, до кінця року мають пройти повторну комісію, щоб не було куплених фіктивних інвалідностей. Чому саме з лютого 24-го юристи пояснюють, бо в нас презумпція невинуватості. Перед мобілізацією всі громадяни проходитимуть обов'язково військову підготовку упродовж 2-3 місяців.
Це дуже важливий момент. І щоб людям, до речі, продемонструвати, що не буде такого там, ну от ці моменти, які є 2 тижні і все там на фронт, чи тебе там, як в народі зараз пішов мем, в бус кинули і ти поїхав на фронт. Тому я вважаю, що ця редакція законопроекту, вона значно краща, ніж попередня. Це є факт, але є певні речі, над якими ще варто попрацювати в комітеті.
Норма, за яку вболівали військовослужбовці, які воюють від початку вторгнення, демобілізація. За проєктом звільнитися зі служби може військовослужбовець, який безперервно прослужив 36 місяців.
Це несправедлива норма. Ну як це можна порівнювати 3 роки служби в ТЦК і 3 роки служби в штурмовиках? Ця безперервність на одній посаді, в одній військовій частині, без відпусток, без лікування. Що таке безперервність? Ну, тобто кожна норма, яка не прописана досконало, це прояв або до корупції, або до порушення прав людини.
Мобілізація жінок залишається добровільною. Також урядовці пропонують за бажанням піти у військо умовно засудженим. Перед першим голосуванням законопроєкт має розглянути профільний комітет. І, ймовірно, до нього можуть вносити правки, як і до попереднього. Наталя Кулик, Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.